Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. У пенсійному фонді зробили важливу заяву про перерахунок пенсії з 1 квітня. Кому не варто чекати більше інформації, дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Частина пенсіонерів залишиться без довгоочікуваного підвищення пенсійних виплат. Що відомо, уже у квітні відбудеться черговий перерахунок пенсій для пенсіонерів, що продовжують працювати. Втім, підвищені виплати отримують не всі, як нагадали в пенсійному фонді. Такий перерахунок передбачений частиною 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Для отримання підвищення нікуди звертатися не потрібно, його зроблять автоматично на основі даних пенсійного фонду для двох категорій пенсіонерів, які продовжили працювати, для тих, хто набув не менше як 24 місяці страхового стажу після призначення пенсії чи її попереднього перерахунку, для тих, хто набув меншу кількість страхового стажу, але після призначення чи її попереднього перерахунку минуло не менш ніж 2 роки, тобто у 2025 році пенсії перерахують працюючим пенсіонерам, якщо виплати були призначені чи востаннє перераховані у 2023 році. Водночас є категорії пенсіонерів, що працюють, яким пенсії не перерахують. Згідно із законодавством, це стосується пенсіонерів, яким пенсія призначена за вислугу років і які не досягли 60 років. Окрім цього, як пояснив експерт з пенсійних питань, якщо людина отримує малу пенсію, їй можуть встановити спеціальні дотяжки до встановленого мінімального рівня. У такому разі підвищення такі пенсіонери не відчують, оскільки перерозподіл відбудеться всередині самої пенсії, розмір пенсії збільшиться, а дотяжка зменшиться.